Кросворд. Як дидактична інтелектуальна гра хороший тим, що розвиває розумові здібності, концентрацію уваги, активізує пам'ять, сприяє самоосвіті. Самостійне складання кросвордів формує у вихованців здатність виділяти в досліджуваному явищі головні істотні ознаки, формулювати питання по досліджуваному матеріалу. У освітньому процесі кросворди застосовуються для перевірки якості засвоєння знань. В цьому випадку вони представляють собою цікаву форму тестування вихованців. Для залучення і підтримки уваги, що навчаються в процесі викладеного нового матеріалу, а також повторення раніше пройденого як основи розуміння нової теми. Діалогове навчання. В ході даної гри здійснюється співробітництво керівника гуртка і вихованця, вихованця і вихованця. Інтерактивна взаємодія виключає домінування одного учасника освітнього процесу над іншими, однієї думки над іншою. Під час такого спілкування гуртківці вчаться бути демократичними, спілкуватися з іншими людьми, критично мислити, приймати обґрунтовані рішення. І головне, вихованці створюють свою думку, власну думку. На таких заняттях діти знаходяться в режимі розмови, діалогу з чим-небудь, наприклад, комп'ютером або ким-небудь людиною, під час яких формуються основні компетентності. Екологічне інтерв'ю. Коли вихованці працюють в парі, це дає можливість виявити рівень екологічних знань, поняття інтерактивності. А вам в гуртку дасть можливість познайомити між собою дітей, дізнатися їхню думку з якихось питань. Пам'ятайте, для інтерв'ю питання складаєте ви. Може, ви бажаєте дізнатися рівень знань дітей по якому питанню або допомогти їм здружитися, адже виконання завдання в парі зближує. Керівник гуртка відбирає необхідний для повторення і закріплення коло понять і термінів. Це можуть бути наукові поняття і терміни по одній або декільком вивченим тем або розділів. Відібрані поняття і терміни творчо переробляються згідно принципами складання ребуса і оформляються на картках. Робота з картками може бути індивідуальною або груповою, по дві-три особи. І в тому, і в іншому випадку може бути введений принцип змагання: хто розшифрує ребус першим і правильно, той і переміг. Вайпер Пазл.
Гуртківцям пропонується вступити в групу Viber Puzzle, яка вже заздалегідь створена керівником гуртка. У групу надсилаються фото рослин і тварин в незвичайних ракурсах. Мета – дізнатися, хто ж зображений на фотографії. Знайди помилку. Вихованцям пропонується текст, малюнок, фрагмент фільму або мультфільму з різними біологічними помилками. Виграває той, хто знайде більше помилок. П'ятий зайвий. Граючим пропонується набір матеріалів – гербарій рослини, колекції тварин, малюнки, листівки, що завгодно, чотири елементи яких належать до однієї систематичної категорії, а п'ятий – випадковий. Це має виявити учасник гри і після чого довести правильність зробленого вибору. Полювання за скарбами. Педагог складає питання для дітей. Питання можуть вимагати як знань фактів, так і осмислення або розуміння. Вихованець або група повинні відповісти на питання, використовуючи, наприклад, ресурси інтернету.